Всім привіт на каналі SashaFitnessLife, і сьогодні у нас з вами дуже важливе відео з важливою темою, а саме планки. Планки завжди актуальні, і найактуальнішим є те, що їх треба вміти правильно виконувати, щоб отримувати максимум результату і мінімум болей та дискомфорту, які часто, дуже часто бувають. Якщо у вас хоч раз таке було після виконання планок, обов'язково відпишіться про це в коментарях, щоб ми бачили, наскільки ця тема актуальна. Чому ж ці болі трапляються? Тому що, по-перше, техніка виконання десь може трошечки хромає, так? А по-друге, це той час, який ви хочете вистояти в планках. В Інстаграм я е, написала пост про те, скільки ж можна стояти в планці і чи дійсно вона корисна, якщо не стояти по п'ять, дві, півтори хвилини, чи ні, чи може це навпаки небезпечно. Дуже раджу вам піти і почитати. Посилання на Інстаграм SashaFitnessLife легко запам'ятати, я теж залишу в описі. Обов'язково відписуйтеся в коментарях про всі свої думки, інсайти, а також досвід з планками, щоб я знала, чи потрібно вам ще щось розповісти на шляху до нашого здорового тіла. Тож, сьогодні ми вчимося правильній техніці виконання планок і почнемо з найрозповсюдженіших помилок. Я їх е, можу перерахувати дуже швидко, тому що дуже довго працювала з дівчатами, більше десяти років у фітнес-залі. І, в принципі, зараз з дівчатами у клубі розумного фітнесу вони завжди надсилають свої відеозвіти, і ми їх коригуємо задля їх результату. І так, що найрозповсюдженіше, я почну з помилок. Що таке най-най-най? Ну, по-перше, руки ставляться дуже вперед. І в цьому положенні, подивіться, дуже важко сказати, що тут перпендикулярно, а це має бути, я маю на увазі перпендикулярність. Якщо ми просто відштовхуємось руками, дивіться, що я роблю, відштовхуюсь руками, то у мене відразу починає підніматися таз. І, в принципі, ось тут у мене майже не вмикаються м'язи кору, а планка – це саме для м'язів кору. Що ж ми маємо робити, щоб цього не відбулося? Руки треба поставити під плече. Відразу, як ставити руки? Найрозповсюдженіша – це якісь скрючені, зжаті Такого не має бути. Тобто пальці широко, кожна подушечка пальчика має контакт з килимком і трошечки тисне в нього. Що це дає? Ваше зап'ястя не так швидко втомлюється, бо ви правильно розподіляєте навантаження. І виставляєте, відчуваєте дві долоні, просто постійте поки що, відчуваючи дві долоні. Я впевнена, що у багатьох з вас будуть навіть ну, проблеми з тим, щоб зробити ось так руки, тому що вони не звикли цього робити. А з зап'ястями теж треба працювати, уявляєте? Ну, якщо немає достатньо для них руху під час звичайного життя. І так, далі. Якщо ви виставите руки а, строго під плечима, ось бачите, плече і перпендикулярна лінія підлозі, то ви відчуєте навантаження на всі п'ять подушечок і на е, отут основу нашого, нашої долоні. Якщо ви трохи з'їдете, все, пальці вже починають, бачите, розслаблятися, і все навантаження залишається тут. Тобто ви вже можете знати, що ви щось робите не так, якщо пальці не випрямляються. Ось, тепер дивіться, що я роблю. Я переходжу в правильне положення і, в принципі, відчуваю навантаження на дві долоні. Що далі з руками? Ми ще про руки. Дуже часто дівчата перевипрямляють ось так лікті. Відразу ось я це зробила і відчула жахливу напругу, навіть такий дискомфорт ось в цій зоні лопаток. В трапеції цього не має бути. Про біль і дискомфорт трапеції під час планок я ще скажу, але відразу попереджаю, його не має бути. Як тільки ви його відчуваєте, треба відразу припиняти виконання, бо ви собі шкодите. Навіть якщо ви зробили всього п'ять секунд, краще не допускати болю. І так, я виставила руки під плечима, я відчуваю пальці, лікті трошечки м'які, зігнуті, тобто так, не перезігнуті і не перевипрямлені. І що відбувається далі? Я виставляю ногу одну, руки у мене так само штовхають підлогу вниз, уявіть, що ви штовхаєте її, штовхаєте. Я виставляю ногу другу і нікуди не з'їхала, бачите? І ось тут дуже важливо, не треба стискати сідниці. Не треба, бо як тільки ви їх стиснете, вже кор може глибинна лінія наша трошки так відпочити, скажімо так.
Вони розслаблені. За п'ятами ви нібито трошки тягнетеся назад, ступні не розпадаються, ніякого взуття ми з вами не носимо. Не западають ступні всередину. Поставимо коліна, трошки відпочинемо. І давайте ще раз пройдемося. Ми гарно попрацювали. Руки, я маю на увазі з технікою, під плечима. Що ми з вами зрозуміли? Що коли ми правильно виставили себе, то піднімаючи ноги, у мене не піднімається таз. Я покажу зараз, як часто буває. Ось, нам важко. Півтори хвилини тренер каже, треба вистояти, але не може, не може людина, бо у неї нема того кору і не буде через ці планки. І людина починає шукати, тіло починає шукати, як би полегшити. Ось. Ну, це я дуже високо. Ось так це вже теж не планка. Ось. Наше завдання залишатися в планці. Ще раз відпочиваю. Якщо це з прямих рук, то таз має бути трошечки нижче, ніж рівень грудної клітки. Тобто він ніби так не прямо, а трошечки під наклоном. Звичайно, давайте о, геометрію <laughs> згадаємо. Рука вище, ніж ось ця частина ноги, правда? Звичайно, якщо ця опора вище, а ця нижче, то буде спад. І е, не трикутником, угу, ще раз показую, виставила правильно руки, не трикутником, бачите, це не спад, а треба розподілити осьове витяжіння, треба вийти. Осьове витяжіння витягуємо за маківкою і відчути цей спад. Довго ви не зможете простояти в правильній планці. І це нормально. Більше п'ятнадцяти секунд в статичній планці стояти не можна. Далі давайте ще поговоримо про шию. Ми з вами сказали про руки, долоні, розташування. Це дуже велика така помилка, яка часто буває. Друге – це трикутник замість спадаючої поверхні. А третє – це не стискання сідниць, не треба їх стискати. Четверте – не більше п'ятнадцяти секунд в статиці. П'яте – це осьове витяжіння, я вже трошки про нього згадала. Осьове витяжіння – це коли ваша потилиця, точка між лопатками грудний відділ і точка на крижовому відділі, ось тут трошки над куприком, вони мають знаходитись на одній прямій.
Тобто, якщо я поставлю, давайте відразу з головної помилки, двох її варіантів, я поставлю себе правильно, руки, ноги, і буду дивитись, що у мене там відбувається, де там хто бігає, ось так, а що там по кіно показують. А, то дивіться, точка на потилиці, вона не відповідає, вона виходить за межі осьового витяжіння, і це вже має такі більш негативні наслідки, ніж могла б планка вам <laughs> принести. Тому дуже важливо пам'ятати, що шия – це продовження хребта. Ви уявіть собі, я дуже люблю візуалізувати, асоціювати. Уявіть собі, що є така, а, нехай буде стріла, тільки стріла з двох кінців буде гостра. Можна енергію уявити, як протікає скрізь вас енергія знизу, через все тіло вниз, наприклад, зверху, і навпаки, знизу вгору. І уявіть, що ця енергія якраз стрілами цими і вибивається вгору і вниз по точках осьового витяжіння. Тобто ось тут потилиця через маківку, і ось тут крижовий відділ через куприк. Давайте з вами спробуємо. Це вже шостий наш такий поінт, який ми маємо запам'ятати. Виставили руки, ноги. Одна, двома відразу не піднімайтеся. Друга, ніби назад відтягують, а маківка вперед тягне. І уявляємо, нікуди нічого не кидаємо, голову я маю на увазі, уявляємо цю стрілу енергії, яка вас витягує. Виштовхуйте руками підлогу, а ще спробуйте трошечки розштовхнути килимок в сторони. Це вже такі завдання з зірочкою, але спробуйте і дихайте. Так, це вже більше п'ятнадцяти секунд, бо я хотіла про все сказати, а коли говориш, час іде швидше. Запам'ятайте ці головні правила і обов'язково їх виконуйте. Це була планка з прямих рук і прямих ніг. Якщо вам відео сподобалось, якщо воно вам актуальне, якщо ви щось дізнались нове або хочете продовження про якісь інші планки, обов'язково напишіть про це в коментарях і чекайте на своє замовлення. Дякую, що ви з каналом SashaFitnessLife. Мене звати Олександра Афоніна. Я веду інстаграм-сторінку, в якій дуже багато цікавої інформації про мене як тренера і про мене не як тренера. Тож долучайтеся. Також долучайтеся до мого клубу розумного фітнесу Саша Смарт Фітнес, в якому ми з дівчатами ось вже Багато місяців здоровішаємо, гарнішаємо і утворюємо таку величеньку групу однодумців здорового і правильного руху.